Отець, ви часто подорожуєте взагалі по світу?
Ну, може, не часто, але трохи був.
Чому не зробили це десять років назад?
Так, він рождається для нас кожного року.
В Кривому Розі багато взагалі колядували?
І там я побачив вертеп, який ходить від хати до хати.
Соромно признатись там, що от я от колядую,
Наші предки, наші бабці, дідусі нам передали це.
і зараз нам час говорити про це, зараз нам час колядувати. Отець, я вас вітаю, Христос ся рождає.
Славімо Його, або Христос народився.
Це дуже цікаво, що ви дали мені таку, е, таку відповідь коротку, тому що е, я колись, коли був там дитиною років десять, я вже так не пам'ятаю, там одинадцять-десять років, я прийшов, я прислуговував церкві, і я прийшов в, в, в храм перед службою, і священник, е, такий мій дуже добрий друг, я його прям обожнюю, він мені, я йому кажу, Христос народився. Він каже, стоп, каже, неправильно. Я кажу, що неправильно? Він каже, ну дивись, ну от... Е- коли ми кажемо Христос народився, це означає, що Він народився один раз, а Він нас народжується кожен рік. І то треба казати, що Христос рождається, народжується. І я, я якось чомусь про це задумався, думаю, ну, напевно, в цьому логіка якась є. І, і зараз же, коли став дорослим, я ніколи з священниками не говорив на цю тему, не питався, як це правильно. Думаю, от я сьогодні буду за цим говорити на тему Різдво, і я спитаюся, як правильно все-таки казати, народився, чи, чи рождається, чи народжується?
Є різні традиції, тому що, наприклад, рождається, власне, логіка того, що він народжується кожного разу.
Угу.
Але народився — це є історичний факт, що Божий Син прийшов, і ми святкуємо цю пам'ятку.
Угу.
Тобто він народився.
Угу.
Це є факт історичний, автентичний, і святкуємо якби спомин.
Угу, угу. Угу.
Так, він рождається для нас кожного року, але вітаючись, ми підтверджуємо цю правду, що він народився, що він прийшов.
Ага.
І тут вибір належить до кожного, як вітатися. Головне, щоб ми розуміли, що ця правда, що він народжується для мене, для тебе, для кожного з нас, є фундаментальною, що він народився, що він прийшов і для нашого, для твого і мого спасіння.
Угу, угу.
Це є важливо.
Угу.
А чи рождається, чи народився, правильних відповідей так, що в Україні є кутя, готовка куті, чи там пирогів, чи ще щось. Кожна господиня готує по-своєму, і так воно називається.
Угу.
Це чи інше блюдо не змінює від цього назви. Так само і, мені здається, цей факт, що Христос народжується, і чи народився, це є привітання християн, які визнають цю правду.
Ага.
І від того, чи народжується, чи вже народився, ну, цієї правди ми не зменшуємо, а не збільшуємо.
Угу. Угу.
І це є тільки така формальність, яку, якщо греко-католицька церква хоче І вірні цієї церкви так вітаються.
Ага.
Це є дуже добре, і визнають цю правду.
Угу.
І а римо-католики чи визнають, Христос народився, цей факт, який вже історично збувся, він народжується також кожного, кожної, кожного Різдва, але родився і прийшов на землю для нас.
Тобто, як правило, католики, вони вітаються, то вони кажуть, Христос народився.
Христос родився, да.
Ага, бо я, я навіть цього не знав, цікаво. Тобто можна вітатися і так, і так. Все, я відповідь просто для себе цю відповідь дав, я тепер розумію.
І так, і так, да.
Е, знаєте, так, вертаючись у ваше дитинство, е, в ті моменти, коли ви ще були дитиною, е, що вам от пригадується, як, як проходили оці ваші різдвяні свята? Е, що вас е, тоді надихало і що, можливо, згадуючи ті моменти в дитинстві, надихає зараз в цьому, в цих святах, в цих різдвяних, в цьому, в цьому, в цьому святі?
З... Да, завжди надихала святвечір. Завжди надихала святвечір, бо бабця, мама, родина, всі готуються, всі діти сидять і щось там прибирають в міру того, як прибирають, чи складають свої речі, але вони готують кутю. Приготування куті – це для, для мене ще я з дитинства пам'ятаю, що бабця пшениця, мак, мед, ці всі інгредієнти. І кутя – це була така основна, якби центральна страва на цю згадку. І е, перша зірка. От перша зірка, всі сидяють, сідають до столу, і ці дванадцять страв. Завжди якось так натягувалися, ці дванадцять страв мають бути на столі. Але різні страви, пісні, щоб якби це святвечір. Вона, ця, ця вечеря є пісна. А вже пізніше, вже після пастирки, після богослужіння, вже є якби святкування всього, це вже якби закінчення посту і вже ця велика радість. Ну і, звичайно, вже після е, всіх цих е, служби, після пастирки, колядки. Я пам'ятаю з дитинства, Різдво – це завжди колядки. І співалося, аж диралося горло.
Угу.
Я, і це для мене був такий і дідусь, який рідко співав, але на Різдво завжди співав, особливо колядки, він це любив.
Хоч не вміють, так, не знають, не вміють, але співають.
Да, ходь, не вмі... Ні, да, співають, так, да, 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 не співають.
Голос в плані, не мають якихось голосових даних, але все одно співають.
Це родина, хто як вміє, так співає, бо це родина. І це така була родина традиція, завжди на Різдво ми співали колядки вдома.
Угу, угу.
І це була така, і зараз, мені здається, що колядки в цих дом, наших таких домівках, вчити дітей цієї традиції, бо колядка – це що? Це є також восхваляння спомену того, що Христос, прославляння так, але він в колядках це, ми визнаємо цю правду, що він прийшов, що він народився, що він для кожного з нас, для всіх людей.
Прославляння таке, так? Угу. В Кривому Розі е, багато взагалі колядували? М- мені щось так здається, може я буду, може я помиляюся, мені щось здається, що там мало колядників ходило. Чи все-таки багато?
Мало колядників ходило, і ці колядки не були такими, якби, повними. Я пам'ятаю, я згадую, що раз чи другий ми, я ще як дитина, поїхали з бабцею на її батьківщину в Терноп... на Тернопільщину, в її рідне село, звідки вона народилася.
Угу.
І там я побачив вертеп, який ходить від хати до хати, ці всі пере-, перевдягнені е, люди, які колядують і цю радість проголошують.
Угу.
В нас такого не було, я кажу, і тому для мене це була така родинна маленька обстановка, су, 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 да, суто, та, суто наша, ну, діти якісь прибігали, але це було коляд, коляд, колядниця, щось там посипали і побігли.
Угу. Су- суто ваша, якби, так? Ага.
Ну, добре, ну, дайте копійку, да, дайте п'ятака, але це, це є така, якби, ну, не було цієї повноти.
Дайте копійку, так? <laughs> Ага. Угу, угу.
От, власне, там я перший раз, як дитина, побачив такі великі вертепи, що ходять повністю.
Угу.
Такі театралізовані, вже такі, можна сказати, не, не професійні, але такою великою кількістю людей.
Не соромно було? От, і, і не те, що не соромно, от як дитиною тоді, що от як з друзів, ніхто там, можливо, там в школі ніхто не колядує, от я якось зараз виділяюся, ходжу, колядую, розповідаю про це свято там всім своїм там одноліткам, чи, чи, чи друзям, чи, чи в класі. Не, не було такого моменту того? Чи навпаки, я якби відстоюю своє і розповідаю про...
Ні, ми... Ні, в мене було навпаки, да. Навпаки, я відстоював своє, я завжди казав, що в мене двадцять четверте, двадцять п'яте це Різдво.
Угу.
Ні, у нас шосте, сьоме, ні, кажу, <laughs> двадцять четверте, двадцять п'яте.
Да.
В мене Різдво двадцять четверте, двадцять п'яте, кажу, шосте, сьоме ми також святкуємо по традиції, кажу, але шосте, тут є, мені батьки ще пояснили, бабця також каже, ну як це, Різдво, Новий рік перед Різдвом.
Угу, угу. Угу.
Щось тут не так.
Угу.
Ну, і тоді я вже розумів, що правильне Різдво чи неправильне Різдво – це вже інша тема, але що якби для нас, для мене це була традиція і така важлива річ, що не соромно ділитися, що я святкую Різдво двадцять четвертого, двадцять п'ятого грудня.
Угу. Отець, я чому поставив це запитання? Тому що я хочу зараз таку зробити сповідь привселюдну при всіх, признатися, бо, бо це так було. Е, ми просто, е, я ж то сам народився на заході України, на Івано-Франківщині, і там, звісно, там коляда, вертепи, ну це, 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 це вау, це просто вау.
Вау!
Ну, тобто, якби, і коли я приїхав в Київ, ну, однозначно, що тут такого не відбувалося, і тут, якби, не було так, як це було там. І, і в якісь моменти мені, я признаюся по-чесному, мені було трошки, якби, соромно признатись там, що от я от колядую, що у нас є такі традиції, якби, а давайте з друзями там чи з однокласниками, давайте зараз зберемося і, і підемо там колядувати, чи будемо прославляти, чи будемо святкувати це свято. Мені було відверто соромно. І мені зараз соромно про це, що мені тоді було соромно. Я думаю, ну чого, якби, чого ти дитиною, якби, цього боявся? Я не знаю, чи якісь були обставини, чи... Чи якось диктувало тоді суспільство якісь такі моменти. А може ні, може я сам себе накручую. Тому я поставив це запитання.
Хоча, хоча я скажу так, хоча в Києві ще не так давно, бо е, я зі своїми співбратами, які були тут раніше, тобто десять, десять років тому, трохи більше навіть, вони кажуть, що в Києві колядували на шосте, сьоме, на православне вони колядували, були вертепи.
Угу. Угу.
Але не так давно ми з моїм співбратом, з отцем Рафалом, ще як ми були тут разом в Києві, в спільноті вийшли на шосте-сьоме в Київ, на Хрещатик.
Угу. Угу. Угу.
Цього вже немає.
Угу.
Суспільство десь втратило це. І це шкода.
Угу.
Ми втратили цю культуру, цю традицію. Київ, велике місто, центральне місто України, воно, да, воно задає ритм, колорит, да, і воно втратило.
Яке задає це якраз оцей ритм, оцей, да, та, колорит, так.
Воно втратило, і не знаю чому, що сталося.
Угу.
Тобто, е, теоретично знаю, бо люди замкнулися в собі, замкнулися в своїх домівках, хоча є вільність.
Угу.
І це, і це є парадокс. Коли не можна було, ми якось це е, практикували.
Угу.
Наші предки, наші бабці, дідусі нам передали це. Ми, коли можемо це робити, чомусь не робимо. Це питання для мене чому? Чому, чому ми боїмось, чому ми соромимось, чому Київ затратив цю таку гарну традицію, я думаю, нашу українську?
Угу. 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 Однозначно. І я вам скажу, знаєте чому? Е, мені чомусь здається, що якщо ми так візьмемо, то років п'ятдесят назад е, люди, які жили в Києві, мені чомусь здається, що вони колядували і прославляли, і це було, цього було багато.
Напевно.
Мені здається, що якраз десь в ті, е, коли Україна стала незалежною, і мені чомусь здається, і в ті там двотисячні часи телебачення і всі, всі, всі маси медіа працювали на те, щоб якби забувати про ці якби церковні. У нас наперед, на перший план у нас виходить там Новий рік, у нас на перший план виходять якісь там ганьки, ми співаємо, ми, ми слухаємо якусь там попсову музику, і ми забуваємо про свою ментальність, ми забуваємо про свої традиції. І мені здається, що якраз радіо, телебачення, зірки, різні шоу, різні якісь проекти, які несли, вони, вони якраз і тому запихали сюди якісь оті серіали, якісь з, з дурним гумором, для того, щоб ми забували про ці традиції. І мені здається, що якраз зараз час, і зараз нам час говорити про це, зараз нам час колядувати, зараз час е, телебачення якраз говорити, нагадувати про те, що давайте все-таки вертатись до, до наших тих традицій, які, які були у наших дідусів, у наших прадідусів, прабабусь. І зараз це відроджувати і перенароджувати зовсім по-інакшому. Мені здається, чомусь на, на це питання це отак.
Так, так, звичайно, це є, це є така досить вагома традиція, тим більше зараз це можливість, тому що Схід і Захід, власне, цього року святкує разом.
Угу. Так, так, так.
І можемо показати цю красу і цю таку, я думаю, навіть е, багатство, тому що колядок є дуже багато, вони різноманітні, вони гарні.
Так, так, однозначно. Однозначно.
І це, власне, ця правда, що ми вже не святкуємо щось аганьки чи там ще щось, що випихнуло, ми повертаємо це, і воно важливе.
Так, так. Так.
Тому що це є ця правда, яку, ну, перекреслити нічого не може, але нас навчили.
Так. Угу.
Якось, ну, навчили. Суспільство так пішло цим керунком.
Угу.
Можемо повернутися, ну, бо ми люди, ми можемо вирішувати.
Так. Е, знаєте, У нас були такі традиції, у нас вдома. Ви скажете, чи у вас таке було? Е, в нас йшов найстарший з сім'ї і наймолодший з сім'ї перед святою вечерею. Е, наймолодший ніс хліб, а найстарший мав святу воду, і він так трошки окроплював тою святою водою ту домівку, в якій всі збиралися святкувати. І для мене це було так класно, тому що я був наймолодший, а там найстарший там чи тато був, і, і він якби йшов святою водою, і я, мені, мені здавалося, що я зараз якусь несу якусь таку важливу місію, я зараз несу цей хліб, і, і ми це йдемо з татом по квартирі, там багато збирається там вся, вели, вся родина, і зараз там він це робить.
Так. І це хліб. Родина.
І чи було у вас таке?
Е, так, у нас було, і я також був наймолодший, і наймолодший у нас була така традиція, що наймолодший ліз під стіл. І ліз під стіл і е, якби кричав такий «Ко-ко-ко, завтра Різдво».
Ого. Ого.
Так, якби закликав, оголошував всім, що завтра, власне, ця велика, цей, ця велика подія Різдво Христове.
Я не чув такого.
Ну, власне, у нас така традиція була, напевно, бабця це привезла ще з, з своєї домівки, там, з Тернопільщини, так.
З Тернопільщини. Ага.
Це, це була така традиція, і поки я був, пізніше моя сестра була наймолодша, і також зараз також трохи втратилось.
Ага.
І ще одна традиція на святвечір – оплатка. Завжди був оплаток.
Що це значить?
Тобто це такий хліб, який Римо-католицька церква, тобто католики римського обряду, діляться і бажають, і перепрошують на святвечір.
Ага.
Це є традиція, яка говорить, що щоб святкувати Різдво, ну, є якби як такий білий хліб, такий, або просвірка, і ти підходиш, і якщо бажа...
А як це відбувається? От, от, просто... Так. Так.
спочатку перепрошуєш когось, і відламуєш у нього кусочок, і бажаєш йому.
Ага. Ага. Так.
І також відламуєш і споживаєш. Ви якби перемиря...
І він робить так само.
Так само, так.
З твоїм хлібцем. Тобто він його відламує.
Так, своїм хлібцем, так, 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 так.
Ага.
І йдеш по колу по родині.
Ага. Ага, цікаво.
Це також якби така традиція, такий, це, який говорить, що перед святкуванням, перед сіданням до столу, до цього святкового столу, ти маєш перепросити за щось або когось, хто кого скривдив, з ким, може, не бачився цілий рік, не розмовляв, чи, може, якось так був такий, в таких трошки таких та, натягнутих стосунках, що я хочу ці свята пережити в мирі, в такої гармонії, як родина разом, без якихось таких недомовлених чи якихось кривд, що ну, я сідаю, але буду сидіти як да, такий насуплений, да, насуплений, такий нерадісний, що, що мені нічого не хочеться.
Цікаво. Угу. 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 Ага. Натягнутих стосунках. Ага. Угу. Ну, ясно, так. Цей світлий вечір ми якби... Угу.
Ну, прийшов і сів такий, м- сижу.
Угу.
Так, так ні, що це є єдність, це є ця традиція, яка була і є далі, в принципі.
Угу. Угу. Угу.
Е, Отець, ви часто подорожуєте взагалі по світу?
Е, ну, може, не часто, але трохи був.
Трохи був.
Трохи був.
Е, е, чому питаю, чи подорожуєте і чи були за кордоном? Е, тому що наступне запитання будується так. Е, чи ви були на різдвяних святах десь не в Україні, а за кордоном? І чи були якісь там унікальні традиції в тих країнах, які вас вразили? Того, чого не роблять українці в, в час різдвяних свят?
Ні, здається, що ні. Я був і в Польщі трохи, був в Іспанії на Різдвяні свята, але щоб так вразило, ну, колядки, звичайно, різними мовами вони звучать по-різному, так, і мелодійніше, іспанська мова дуже гарна, чи там польською, їх ще більше цих колядок.
Угу. Угу. Звучать по-різному. Угу. Так.
Але щоб такого, що роблять там, не роблять тут, можливо, є, але я якось не, ну, не, не бачив аж такої великої різниці.
Угу.
Звичайно, є Різдво, звичайно, є вертеп, бо і, напевно, там, я думаю, ще раз повернуся до вертепу. Напевно, вертепу це якась суто українська традиція, там цього нема.
Угу.
Там колядки в храмі, колядки вдома, але вертепів немає, не ходять люди.
Не ходять. Угу.
Не ходять. І, власне, повернутися до цієї такої ексклюзивності, зараз модно все ексклюзивно, ексклюзивності нашого народу, нашої ідентичності.
Угу. Угу.
Я думаю, це, це, це супер.
Що ви відчуваєте, і як ви ставитесь до того, що ем, от ми вже трошки, якби ви про це сказали, про цю тему, е, що от цього року представники різних конфесій будуть святкувати цей день разом, в один день. І що ви відчуває, відчували, коли дізналися про це?
Що так повинно бути, бо ми є один народ. Український народ, який святкує в єдності з цілою церквою. І таку велику радість і гордість, що ми в кінці кінців за тридцять років прийшли до цієї єдності. Цілий світ святкує, а ми, ну, раз двадцять четвертого на двадцять п'яте, раз шостого на сьоме, бо така колись була традиція комуністична. І повертаємось, тому що якщо ми візьмемо старі календарі, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, сімнадцятий рік в Україні Різдво святкувалося з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня.
Угу.
Тобто це, це є ця дата, тому що Новий рік, якщо ми святкуємо Новий рік, скажімо так, по-новому, тобто з тридцять першого на перше, так як святкує цілий світ, і Україна вже багато років, а Різдво святкувалося чомусь після е, Нового року.
Так, так. Так.
Ну, звичайно, можна сказати, ми маємо старий Новий рік. І коли я казав своїм друзям, наприклад, в Польщі чи в Іспанії, пояснював, у нас є новий Новий рік і старий Новий рік. Вони не поняли, це як?
Угу.
Кажу, ну, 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 новий, новий так само два Різдва.
Ну так звучить воно трошки так кумедно.
Ну так, ну, але так є.
<laughs> Ну так.
Ну, ми, ми святкуємо з тринадцятого на чотирнадцяте святкували старий Новий рік.
Ну так, так. <laughs> Так, так.
Ну так, принаймні в, в Кривому Розі так, і в Києві, напевно, так само старий Новий рік, ну, але це кумедно, але ми його святкували.
Так, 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 звісно, звісно. Так.
І якщо так задумаємося, якщо повернемось на ці два тижні вперед, То шосте, сьоме Різдво, а тринадцяте, чотирнадцяте Новий рік.
Ну так, так. Угу.
Це є логічно.
Угу.
Але чомусь Новий рік ми передвинули, а Різдво вже тридцять років забули передвинути.
Ну так, так.
І тому ця радість і ця єдність, що цілий світ, і ми також, як українці різних конфесій, як віруючі люди різних конфесій святкують, це, думаю, думаю, дуже добре. Ця єдність, яка так потрібна нашому народу, особливо зараз, в цей час, який переживаємо. І це, це джерело, з якого маємо черпати цю, цю таку родинну атмосферу, хоча дехто буде святкувати частково сам, тому що друга половинка десь е, зараз на фронті або десь її немає, але пам'ятаючи, що тут є ця родинна атмосфера, це Різдво, це є родинне свято.
Угу.
І, власне, для мене Різдво також це було це родинне свято, що родина збирається разом. Велика така родина, рідні люди, які десь там, коли цілий рік десь там, ну, але Різдво їх всіх гуртує.
Так.
І думаю, це, це таке, також така підтримка для нашого народу, що ми згуртувалися. Це така велика українська родина.
А чому, чому не об'єдналися? Чому тільки війна повинна була трапитись, щоб ми об'єдналися? Чому не зробили це раніше? Чому не зробили це десять років назад? Чому про це не думали? Чому про це не говорили люди?
Я не знаю, можливо, ми були не готові, наші ієрархи церковні були не готові. Це є також питання до них.
Угу.
Бо від них залежить це добра воля рішення.
Ну так, так, так.
Люди, я думаю, які були в Європі, які е, десь були по світі, подорожували, напевно, задавали це питання.
Так, так.
Чому в Україні це святкується не так, як в цілому світі?
Так.
Чому ми якісь такі, скажімо, нормально-ненормальні?
Так, так.
Це є, це є питання до церковної влади. Чому так довго це...
Угу.
це, це...
Ви дума-, ви думаєте, що вони боялися, що люди якби не зрозуміють, чи не готові, чи будуть якби якось протестувати, бунтуватись про те, що ну, не потрібно, для чого ми переходимо?
Ні, можливо, вони не хотіли ж підкреслити, що ми трошки інші.
Угу.
А зараз ми бачимо, якщо ми беремо курс на, і, на вільність, на європейськість, на Європу, ну то також, я думаю, це логічно, що ми беремо також, ну, стараємо, намагаємось жити цими цінностями, але Україна завжди була Європа.
Угу.
І для мене, чи ми святкували сьомого чи двадцять четвертого, не мало такої різниці.
Угу. Ну так.
Але, ну, для мене, як для дитини, я пам'ятаю, це завжди класно. Я чекав, тому що в мене було два Різдва, і, і подарунки, стіл, колядки.
Ну так. <laughs>
Це було дуже класно. Бо святкували в родині, бо і греко-католики були, і православні родина, мішані родини.
Ага.
Ну, то, ну, і святкувалося воно і тут, і тут.
Ну так, так.
І це було, для, як для мене, ну, батькам було тяжко, бо треба готуватися і там, і там.
Ну так. <chuckles>
Але для дитини це вау.
Хоч, хоча нібито так ми святкуємо одне свято, якби ми збираємося по, з, з однієї причини, але в різні дні.
Так, так. Різні дні. Ну, але для, як для дитини єднати.
Якраз свято, яке повинно якраз єднати, <laughs> а виходить, воно якби роз'єднує. Ну, якби, ну я, я, можливо, не так сформулював думку, але мається на увазі, що знову якось порізно.
Ні, ну роз'єднує.
Так, то і там, і там, якби ті собі там відділились, ті там.
І там. Але для дітей, мені здається, це було класно.
Угу.
Я пам'ятаю, я згадував завжди в семінарії, чи там, як з друзями говорю, я хочу вернутися в ті часи. Два Різдва. Е, смачна кутя, мама готується два рази, два рази гості. Але тут, тут таке, таке дитяче, якби, згадки, що воно тепло, воно гарно, воно так приємно.
Все одно несе світло, да, все одно, якби.
Да, це світло, да.